Вітаю вас, дорогі друзі, на своєму каналі. Відтепер тут будуть виходити відеоуроки з біології для підготовки до національного мультипредметного тесту. І почнемо ми з теми «Біологія як наука про живе». Отже, перше запитання. Яка наука досліджує вимерлі організми? Є такі варіанти: палеонтологія, морфологія, еволюційне вчення та археологія. Ну, для того, щоб відповісти на це запитання, я вам пропоную спочатку згадати абсолютно всі ці науки, що ж вони вивчають. Палеонтологія – це наука, яка вивчає вимерлі організми, намагається реконструювати за знайденими останками їхній зовнішній вигляд, біологічні особливості, способи живлення, розмноження і таке інше, а також відновити на основі цих відомостей хід біологічної еволюції. Ну, я розумію, що питання це дуже легке, і ви одразу бачите правильну відповідь, але давайте також ще згадаємо і останні науки. Морфологія – це розділ біології, що вивчає форму та структуру організмів, зокрема забарвлення, розмір та внутрішню будову. Еволюційне вчення або теорія еволюції – це наукова теорія, що пояснює механізми зміни форм живих організмів, їхніх спільнот і причини утворення біорізноманіття на Землі в процесі еволюції. Археологія – це наука, що висвітлює історію людського суспільства на основі вивчення пам'яток кам'яної, мідної або бронзової та залізної доби і пізніших часів. Отже, в цьому питанні правильна відповідь А. Палеонтологія. До якого рівня організації життя належить об'єкт, зображений на рисунку? Молекулярного, клітинного, організмового, екосистемного. Ну, я думаю, що знавці а, всі одразу зрозуміють, що це за а, така структура намальована на малюночку. Це в нас, звичайно, що нервова клітина. І визначивши, що, що цей об'єкт є клітиною, ми відносимо його до клітинного рівня організації живої природи. Ну і давайте ще додатково також згадаємо рівні організації живого. Це молекулярний рівень, клітинний рівень, тканинний, організмовий, популяційно-видовий та екосистемний. Ну, з усіма цими а, рівнями організації живого ми з вами ознайомимося також в наступних питаннях, тому зараз зупинятися ми на цьому не будемо. Отже, в цьому питанні правильна відповідь Б.
Третє питання. Будову і функції клітин організмів вивчає наука: анатомія, фізіологія, гістологія, цитологія. Отже, звертаємо увагу, будова і функції клітин. Дивимося, які науки що вивчають. Анатомія – це наука про форму, будову організмів та окремих його органів чи систем. Фізіологія – це наука про життєві процеси, діяльність окремих органів та їх системи і в цілому всього організму. Гістологія – це наука, що вивчає будову тканин живих організмів. Цитологія – наука, що вивчає структурно-функціональну організацію прокаріотичних та еукаріотичних клітин, молекулярні механізми регуляції клітинних функцій. Отже, таким чином ми з вами визначили, що цитологія – це наука, яка вивчає будову і функції клітин організмів. Правильна відповідь – Г. Який рівень організації життя зображено на рисунку? Молекулярний, клітинний, організмовий і популяційно-видовий. Ну, ми з вами що тут взагалі бачимо? Ми тут бачимо мурах, ми бачимо їхню, так сказати, домівку, ми бачимо всі рівні їхнього розвитку. І давайте ми тепер дізнаємося, що саме вивчає молекулярно-генетичний рівень. Тут вивчають фізико-хімічні процеси, що відбуваються в організмі, синтез і розщеплення білків, нуклеїнових кислот, ліпідів, обмін речовин і енергії, копіювання генетичної інформації. Чи підходить нам цей варіант? Ні, не підходить, тому що ми тут бачимо вже організми, да? Тому до того ж і не один. Клітинний рівень, рівні вивчають будову клітин і клітинних компонентів. Ні, нам це також не підходить. Організмовий рівень вивчають процеси, що відбуваються в організмі, починаючи з моменту його зародження і до припинення життя. Тобто це зазвичай стосується лише одного організму. Тобто, якщо б на малюнку зараз був а, лише якийсь один мураха, то ми би віднесли його до організмового рівня. Але це буде популяційно-видовий рівень, як ви вже зрозуміли. Тут вивчають коливання чисельності і динаміку популяцій, їх статевий склад. Елементарна одиниця еволюції – це популяція, не забувайте про це, це дуже важлива інформація. Популяція – це сукупність особин одного виду, що населяють певну територію, здатних схрещуватися між собою і давати плідне потомство. Частково або повністю ізольованих від інших популяцій того ж виду. У цій системі здійснюються елементарні еволюційні зміни, такі як природний відбір та мутаційний процес. Отже, ми зараз з вами на малюночку бачимо ніщо інше, як популяцію, популяцію одного виду. Тому правильна відповідь Г.
П'яте питання. Життєві функції всього організму, його окремих органів і систем вивчає гістологія, анатомія, цитологія, фізіологія. Ну і ті, хто були більш уважні, вони вже запам'ятали або згадали всі науки і що вони вивчають. Для тих, хто трошечки розгубився і не вловив <laughs> думку, повторюю, дублюю для вас інформацію ще раз стосовно всіх наук, які е, зазначені тут в цьому запитанні. І, відповідно, правильна відповідь буде Г – фізіологія. Саме фізіологія, запам'ятайте, це наука про життєві процеси, діяльність окремих органів та їх системи і в цілому всього організму. Тобто, можна сказати так, що фізіологія вивчає фізіологічні процеси, які відбуваються в живому організмі, або життєві функції всього організму. Далі, яка наука застосовує близнюковий метод досліджень? Селекція, генетика, цитологія і порівняльна анатомія. Давайте ми з вами пригадаємо, що ж таке близнюковий метод дослідження. Близнюкові методи дослідження – це методи генетичних досліджень, що дозволяють встановити вплив генотипу та умов середовища на формування певної ознаки, тобто встановити її успадкування. Ми бачимо вже, що тут це методи генетичних досліджень, і хто уважним був на уроках, сто відсотків чули про те, що одним із методів генетичних досліджень є саме близнюковий метод, тому правильна відповідь Б – генетика. Сьоме питання. Встановіть відповідність між біологічними явищами та рівнями організації живого. Варіанти відповідей такі: спороутворення, дрейф генів, реплікація, слиновиділення. І які рівні: екосистемний, популяційно-видовий, організмовий, тканинний і клітинний. Ми розібрали з вами клітинний, організмовий, популяційно-видовий і молекулярний. Із підказок у нас тут залишився лише тканинний рівень та екосистемний. Тканинний рівень – це сукупність клітин з однаковим типом організації і функцій складає тканину. Сотні різних видів клітин входять до складу тіл різноманітних багатоклітинних організмів. І екосистемний біогеоценотичний включає в себе живі угруповання або біоценози й умови середовища існування, тобто біотопи, трофічні й енергетичні взаємозв'язки між угрупованнями, потік енергії та колообіг поживних речовин та інше. Враховуючи всі ці а, варіанти відповідей, ми маємо спрямувати нашу думку в такому напрямку.
Ми маємо всі е, цифри наші співвіднести до букв таким чином, що, наприклад, спороутворення, у якому, е, на якому рівні це взагалі може відбуватися. Тобто не що саме є спороутворення, да, як процес, а у якому саме рівні воно може здійснюватися. Відповідно, що клітина не може утворити спору. Да? Тканина та, теж не може утворити спору. Спору може утворити лише організм. Тобто один В спороутворення буде на організмовому рівні відбуватися. Дрейф генів може відбуватися лише у популяціях а, одного виду. Реплікація, тобто подвоєння генетичної інформації, подвоєння Д Н К, може здійснюватися на якому рівні? На клітинному рівні. І слиновиділення може відбуватися лише на тканинному рівні, тому що це, ну, мають а, виділяти слину саме залози слинні, а це є тканини. Отже, правильна відповідь буде один В, два Б, три Д і чотири Г. Восьме питання. Розв'язування проблеми нестачі продовольства, енергії, мінеральних ресурсів, поліпшення стану охорони здоров'я та навколишнього середовища пов'язують з розвитком науки, яка виникла на стику біологічних, хімічних, технічних дисциплін і має на меті використання живих організмів для потреб виробництва. Це наука біохімія, біоніка, біотехнологія та біоінформатика. Біотехнологія – це наука про використання біологічних об'єктів і хіміко-біологічних процесів у промисловому виробництві, сільському господарстві, енергетиці й медицині. Біотехнологія ґрунтується на відкриттях у біохімії, мікробіології, молекулярній біології, клітинній і генетичній інженерії, що вможливлюють використання властивостей мікроорганізмів, клітин і тканин із визначеною метою. Отже, правильна відповідь буде В – біотехнологія. Дев'яте питання. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році англійський учений Грифіт змішав культуру живих нехвороботворних стрептококів із мертвими хвороботворними і цією сумішшю інфікував мишей. Миші захворіли на пневмонію й померли, а в їхній крові дослідник виявив багато живих хвороботворних бактерій. Відкрите явище було названо трансформацією бактерій. Який метод біологічних досліджень застосував Грифіт? Порівняльно-описовий, моделювання, експериментальний та моніторинг.
Ну, в основі цього завдання описується метод, який полягає в тому, що дослідники активно втруча... дослідник активно втручається в будову об'єктів досліджень, перебіг тих чи інших процесів, явищ і спостерігають за наслідками такого втручання. В результаті застосування методу вчені вивчають дію певних речовин на ріст рослин, випробовують заходи боротьби зі шкідниками, досліджують вплив господарської діяльності людини на природні екосистеми тощо. Тобто описаний в цьому завданні метод експериментальний. Тому а, правильна відповідь В. Ну, стосовно інших а, завдань і інших методів, ми з вами будемо їх також розбирати в наступних питаннях. Йдемо далі до наступного запитання. На схемі наведено об'єкти різних рівнів організації живої природи та їхні складові. Укажіть правильну комбінацію для заповнення пропусків. Перша колонка схеми – м'язова тканина, клітина серцевого м'яза, отже, на місці пропуску повинно бути міоцит. Це багатоядерна клітина посмугованої м'язової тканини. Друга колонка – серце, двостулковий клапан. Отже, на місці пропуску повинно бути вибрано ендокард. Ендокард – це внутрішній шар оболонки стінки серця. І третя колонка – серцево-судинна система, серце. Отже, на місці пропуску три повинно бути аорта, головна артерія кровоносної системи, що виходить з лівого шлуночка серця. Таким чином, ми маємо правильну відповідь А. Ну, а на цьому все. Я сподіваюся на те, що ви хоча б трошечки щось згадали, щось для себе, якусь інформацію оновили, можливо, щось запам'ятали. І чекаю вас в наступних відео. До нових зустрічей! Не забувайте, якщо для вас це було відео корисним, то залишайте свої вподобайки та підписуйтеся на канал.